На вулиці лив проливний дощ, але Віра це не помічала. Вона повільно брела по асфальту в легкому платі і босоніжках. Перехожі здивовано дивилися на цю дивну жінку, але жоден чоловік так і не наважився до неї підійти. Навпаки, додавали крок і поспішали у своїх справах, відводячи очі. Віра не помічала цього. Вона була одна у всьому світі. Принаймні, їй так здавалося. Сьогодні її чоловік Василь в черговий раз принизив її при 10-річній дочці Оксані. Коли Віра познайомилася з майбутнім чоловіком, то літала на крилах любові. Перебуваючи у своїй закоханості, дівчина просто не помічала егоїстичних витівок нареченого, а потім і чоловіка. Він міг розбудити дружину посеред ночі і сказати, що хоче млинців. Віра вставала і йшла виконувати забаганку Василя. Або терміново перед виходом на роботу чоловікові раптом потрібно підшити штани. І неважливо, що Віра спізнювалась на свою роботу. Василя це хвилювало найменше, адже йому здавалося, що він центр Всесвіту. Чоловік все й завжди знав краще за всіх і при цьому не приховував цього, даючи свої цінні поради направо і наліво. Віра, на його думку, завжди все робила не так, як треба, тому що була тупа, як пробка. Так, у неї була вища освіта, але інститут вона закінчила по великому везінню, а не завдяки своєму розуму. Василь постійно нагадував дружині про це. Віра мовчала, і рожеві окуляри, в яких вона перебувала, стали бліднути, і життя поступово проявилося в натуральних фарбах. Всередині у Віри з кожним днем все більше і більше розгорявся вулкан злості і роздратування. Жінка привчила себе не звертати уваги на зауваження чоловіка. Їй простіше було зробити те, що він просить, ніж вислуховувати його годинні нотації. Але сьогодні посудина терпіння лопнула. Вона зробила те, що повинна була зробити дуже давно – дати відсіч своєму чоловікові. Василь прийшов після роботи і пройшов в брудних черевиках на кухню, де вечеряли Віра з дочкою Оксаною. «Вірка, я тут! Ти чому на кухні в брудному взутті? Я тільки що підлогу помила!» Тихим, але твердим голосом запитала Віра. Посудина терпіння дала першу тріщину. «Є тільки запитати!»
Я задала питання, трохи голосніше, виділяючи кожне слово, сказала Віра. Так хто господар в хаті, ти чи я? Почав сердитися Василь. Ти не зрозумів питання? Не зменшуючи обороту твердості, знову поцікавилася жінка. Та як ти смієш? Вийшов з себе чоловік. Ти звичайний економіст, а я. І тут це сталося. Емоції з вулкана багаторічного роздратування полилися рікою. Саме так, що я економіст з вищою освітою, а ти звичайний сантехнік, який тричі вступав до інституту на інженера, але твоїх мізків не вистачило навіть на вступні іспити. Та я... Тихо, наказала Віра. Я ще не закінчила. Наступний пункт. Тепер, якщо тобі щось треба, ти кажеш заздалегідь, а не перед виходом на роботу. Я винен, якщо забуваю вчасно тобі сказати. Твої проблеми, огризнулася Віра. Далі, якщо ти хочеш їсти, то ти їси те, що приготовлено. Окремо для тебе більше готувати нічого не буду. Ти зрозумів? Так, але... Ніяких але. Сталевий голос жінки не здригнувся. Я теж працюю і теж втомлююсь, тому виконувати більше твої примхи не збираюся. Тому сьогодні зварила макарони з сосисками, а не фаршировані кабачки. Ну, ти ж знаєш, що я давно хотів кабачків. Хотів? Візьми й зроби, усміхнулася Віра. Оксано, ти поїла? У відповідь дівчинка лише кивнула головою. Вона ніколи не бачила маму в такому стані, тому перебувала в шоці. Чудово! Жінка дістала пакет сміттєвий, вправними рухами вивалила в нього макарони з сосисками і швидким кроком вийшла з квартири. Вона чула, як слідом щось кричав Василь, і їй було все одно. Вперше за багато років Віра відчула почуття свободи і легкості. Вона викинула пакет в сміттєвий бак і вийшла з під'їзду подихати свіжим повітрям, щоб заспокоїтися. Через 2 години Віра повернулася додому, мокра і замерзла. Чоловік дбайливо переодягнув дружину в сухий одяг, посадив за стіл і налив гарячий чай.
Ти мені раніше не могла сказати, почав чоловік. Тон поміняй, знову наказала жінка. Якщо ти ще не зрозумів, то по-твоєму більше не буде. Віра, зрозумій, я завжди був таким і... Ні, Вася, це ти зрозумій. Я більше твої закидони терпіти не збираюся. Або ти змінюєшся, або йдеш. Третього не дано. Без варіантів? Так. Я постараюся, пообіцяв чоловік. Постарайся, це в твоїх інтересах. Це я вже зрозумів, чоловік почухав голову. Так, мабуть, він дійсно дістав дружину своїми причіпками. Доведеться змінюватися заради сім'ї, адже він любив своїх дівчаток. І почав уже краще сьогодні. Віра, я тут приготував кабачки з фаршем. Будеш?